Ми коли ходимо на вулицю, у нас завжди з собою повний пакет іграшок. Тут я чисті зберігаю, тут окремо кладу ті, що вже випали з коляски, пакетики на всі випадки життя. Ну, це взяла їй а, таку жилеточку і шапочку на всякий випадок. Вологі серветки у нас є, там ключі, гаманець. О, о, вже випав. Вже випав левчик твій, да? Випав левчик? Де ти там? Ку-ку. Не хотілося сидіти, да? Їдемо додому вже. Їдемо вже додому. Дивися, тобі покажу. Дивися, це хто такий? Це хто такий? Крабік. Держи крабік. Будеш брати? Не хоче. Немає настрою вже. Вже годину на вулиці гралися, вона вже втомилася. Йдемо додому на коврика гратися. Подивилися на пташечок. На руках в основному всю годину була. Ну нічого, прогулялася. Аделінчик, де ти їхала? Гризунчик? Бігемотик там був в тебе? Тато? Так гралася шариком колюченьким. Колючий, колючий шарик. Такі вечірні ігри у нас, да? Давай, мама тобі подасть. Держи. До мами на ручки. Я, е, в общем, лишила коляску вдома, бо Аделіна в ній не їздить. Ключі від квартири в карман. От, е, знайшла такий чехольчик. Ми його купували, коли були е, з Вадимом в Туреччині, їздили на горної річки. І щоб він не забризкався водичкою, ми його одягали в такий чехол. Дуже зручно. Ну, там і відео знімати. А, от. То Аделіна в мене на руках, чи телефон в чохлі лежить на шиї прив'язаний. От. Е, так ми гуляємо. Така у нас прогулка. Трогаємо листочки, квіточки, кормимо пташок, дивимося машини. Це присіли трішки на лавочку відпочити. Зараз будемо йти далі. Да? Як діла твої, маленька? Де вже тапочок твій? О, слава Богу, тут. Я вже думала, тапочок загубила. <laughs> Тапочок наш лежить. Да, о, і отак вона мені по колу шариться. Ех, зараз будемо йти далі.
Катаємося на качелі. О, так, о, так. Тільки вітер дуже сильний. Не знаю, чи буде чути мене, чи ні. Але гарненько катаємося на качелі. Донечка, не спим, не спим. Там голубі ходили, так? Ти дивилася, де там голубі? Пурх, пурх. Не спим, не спим. Я отак її сижу. Все, вилазимо, чи ще будемо кататися? Ой, який вітер. Йдемо додому, напевно, так? О, о, тільки не спи, да? Не спим. Просто катаємося. Щось дивляється, щось собі. Я її держу все одно, бо це крутько. Все, побігла, побігла. Давай, мама тебе забере. Така реакція на кота. Обожаю Грея. Грейчі. Мяу, мяу. Ну, нащо ти до неї так? Їй не видно нічого. Зараз нам вхопить тебе раз. Будеш плакати. Ну, так і хоче до неї сунеться. Так раділа? Так раділа, да. Ось, коротше, ця сумочка наша. З такого вона силікона зроблена. Я можу розблокувати, в принципі, телефон і щось там ще й відповісти на дзвінок. Ну, понятно, що клацати не вийде. Отут вона відкривається. Ти допомагаєш мамі, да? Вона так защелкується цими штучками. О. Це сюди вставляється. Китайці, коротше, придумали, що хочеш. Ну і шнурочок звичайний чорний. Треба витерти. Це якийсь брак, мабуть, чи що, так і було. Це таке фіолетове. Ту фіолетове, чорне. Помазане. Треба витерти, я думаю, ацетоном витриться. Нова ігрушка, да? На вулиці вже трохи тепліше, то і вдома у нас тепліше стало, бо теж взагалі був кошмар. Холодно, градусів сімнадцять-шістнадцять. У спальні тепліше, вже дев'ятнадцять. Думаю, тут теж вже десь вісімнадцять-дев'ятнадцять. О, що ви мої компаньйони? Що ви мої друзі-компаньйони? Котусик, Муркусик, Аделінчик. Що? Що? Хтось стукав, да? Ремонт хтось робив. У нас вічна проблема з носками. Що у мами, що у дитини, що у тата. Ці носки по всій хаті. І не можеш знайти пару. Ні одну.
Отака ігра була. Сьогодні в Аделінчика на сніданок рис. Це рибу я запікала, окунь красний, буряк, буряк, гарбуз, цвітна капуста і брокколі, апельсинчик, і це такі хрустики. Зараз покажу, як вони виглядають. Отакі. Аделіні дуже подобається. Вони без смаку фактично. Чогось тут намальовано, що ніби банан, полуниця. Ну, може, там щось трохи додали, але я коли їх пробувала, то вони без смаку, просто як кукурудза. Прикольно. Аделіні дійсно так зручно їх тримати в руці. В Аделіни сьогодні трапеза самостоятельно. Рис розкидається. Держи ось тобі цвітну капусточку. Так, молодець, упала. Нічого страшного, там тебе ще є. Жуємо, жуємо. Приболела. У нас Вадим хворий. Сьогодні проснулася ночі в час ночі з соплями, що не може дишати. Ну, поїсти і дихати не може. Держи рибку. Держи, мама дасть тобі. Сама. Держи. Це окунь. Перший раз Аделіна пробує. Як тобі окунь? Вкусний? Може бути? Жуй, моя хороша девочка. Жуй, моя манюнечка. Ням-ням-ням-ням-ням. Треба їсти, тому що вона теж бачить, що я їм і собі кушає. А так буде тільки дивитися. Да? Давай, мама ще рибки тобі дасть хорошу. Сухенька рибка. Я запікала. Це риба. Будеш ще рибу? Ні? Добре. Ну, палички перше за все треба з'їсти, звісно. Дуже вона любить ці палички. Кушай, кушай, зайчиня.
Донечка, ти куди? Що це за поза в тебе нова така інтересна? Ти головою не ударишся? Дрик-дрик-дрик. Котик там був, ти раділа котику? Да?